Євангелія, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, істинно кажу вам, цей рід не промине, поки не збудеться це все. Небо й земля пройдуть, але слова мої не пройдуть. А про той день і годину ніхто не знає, ані ангели небесні, ані син, лише один Отець. Як було за днів Ноя, так буде й за днів Сина Чоловічого. Бо як за днів перед потопом їли і пили, женилися та віддавалися аж до дня, коли Ной увійшов у ковчег, і ніхто не знав нічого, аж поки не прийшов потоп і змив усіх, так буде й прихід Сина Чоловічого. Тоді з двох, що будуть у полі, одного візьмуть, другий лишиться. Дві молотимуть на жорнах, одну візьмуть, друга лишиться. Чувайте, отже, бо не знаєте, якого дня Господь ваш прийде. Знайте те, що коли б господар відав, у яку сторожу прийде злодій, пильнував би й не дав би підкопати свого дому. Тому й ви будьте готові, бо Син чоловічий прийде тієї години, про яку ви не думаєте.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, отців наших, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Боже, по великій милості Твоїй молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молимо за святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященного митрополита нашого, Кир Володимира, преосвященного єпископа нашого, Кир Василія, боголюбивого єпископа нашого, Кир Петра, за тих, що служить, бо служили святому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за богобережений народ наш, за правління, за все українське Військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Помилуй, захоронь, бережи, за Пресвятих Твоїх, що очікує від Тебе великої багатої милості, за тих, що творять нам милостиню, і за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милостивий людинолюбний Бог, єси, Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за упокій душ спочилих слуг Божих воїнів, які віддали своє життя за волю і незалежність України, що проститися їм всякому прогрішенню, добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за упокій душ спочилих слуг Божих, Парасковії, Ліки, від дня смерті якої спогани покота Романа, Галини, Дмитра, Параски, Оксани, Петра, Марії, Василини, Івана, Василя, Катерини, Івана, Ганни, Василя, Олени, Василини, Віктора, Василя, Ганни, Марії, Михайла, Марії, Юрія, Михайла, Наталії, Михайла, Варвари, Артура, Миколи, Олі, Віктора, Миколи, Пантелеймона, Світлани, Дар'ї, Параски, Петра, Віри, Василя, Василя, Павла, Ганни, Євгена, Василини, Іллі, Діани, Василя, Віри, Марії, Макрини, Василини, Мирона, Андрія, Сергія, Світлани, Анни, Миколи, Оксани, Люби, Катерини, Дмитра, Олени, Артура, Василини, Анни, Юрія, Марії, Миколи, Василя, Параски, Василя, Вадима, Миколи, Богдана, Анички, Євдокії, Михайла, Ярослава, Дмитрія, Василя, Марії, Олесі, Володимира, Ольги, Михайла, Віктора, Оля, Міша, Володимира, Анни, Дмитро, Петро і всіх померлих у родині.
Господи,
Марії, Теодосії, смерті, Миколи, Івана, Петра, Ольги, всіх з І Оксани, Святослава, Івана, Катерини, Параски, Петра, Марії, Петра, Господи, Господи, Івана, Івана, Юрія, Юстиниана, Лусії, Степана, Марії, Марії, Параски, Марії, Святослава, Михайла, Наталії, Марії, Михайла, Миколи, Анночки, Олі, Олесі, Світлани, за всі душі померлих, і щоб проститися всякому правічну добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просім.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти є воскресіння, життя і упокій спочилих слуг Твоїх, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим Животворящим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Тихе мир ще в мирі Господеві помолімся.
Амінь.
Премудрі, що під владою Твоєю завжди бережені, ми Тобі славу посилали Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Господи, помилуй. Амінь. Ми херувимів, херувимів тайно, херувимів тайно являючи, херувимів тайно, тайно являючи, херувимів тайно являючи, і животворчій Тройці Трисвятую, Тройці Трисвятую пісню співаючи. Всяку нині житейську відкладім печаль, відкладім печаль.
Архієрея нашого Блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященного митрополита нашого Кир Володимира, преосвященного єпископа нашого Кир Василія, боголюбивого єпископа нашого Кир Петра, весь священичий, діаконський, монаший чин, Богом бережений народ наш, правління і все військо благородних повсякчас згадуваних, фундаторів, доброчинців святого храму цього і всіх вас, православних християн, нехай поміне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Що від царя всіх ми прийняли, що його в славі невидимо супроводять ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя.
Сповні молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
За предложені честі для Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, ті, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щедротами єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, з пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І духові Твоєму.
Возлюбімо один одного, щоб однодумно визнавати.
Отця і Сина і Святого Духа, Тройцю єдиносущну і нероздільну.
Двері, двері в премудрості, будьмо уважні.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, рожденного перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все постало. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівно славимий, що говорив через пророків, єдину святу Соборну і апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе возложення в мирі приносити.
Милість миру, жертву хваління.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.
І з Духом Твоїм.
Вгору піднесім серця.
Піднесли до Господа.
Благодарім Господа.
Достойно і праведно є поклонятися Отцю і Сину і Святому Духові, Тройці єдиносущній і нероздільній.
Переможну пісню співаючи, викликуючи, взиваючи і Величаючи.
Свят, свят, свят Господь Саваоф, повне небо, небо і земля слави Твоєї. Осана вовишні, благословенний, хто йде в ім'я Господнє, Осана вовишніх.
Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів.
Амінь.
Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів.
Амінь.
Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все.
Тебе оспівуємо, Тебе благословимо, Тебе благодарим, Господи, і молимось Тобі, Боже наш, молимось Тобі, Боже наш.
Особливо за Пресвяту, Пречисту, Преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію.
Достойно і воістину величати, блаженною Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без тління Бога Слова породила, Сущу Богородицю, Тебе величаємо.
Найперше пом'яни, Господи, святішого Вселенського архієрея Лева, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященного митрополита нашого кир Володимира, преосвященного єпископа нашого кир Василія, боголюбивого єпископа нашого кир Петра, і даруй святим Твоїм церквам, щоб у мирі, безпеці, пошані, здоров'ї, довголітті правильно навчали слово Твоєї істини.
І всіх, і все.
І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити, оспівати пречисте величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами.
Амінь. І з Духом Твоїм.
Усіх святих помілувши, ще й ще в мирі Господеві помоліться, за принесені, освячені, чесні дари Господеві помолімся, щоб людинолюбний Бог наш, прийнявши святий наднебесний, мислений свій жертовник, як приємний запах духовний зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолімся.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього досконалого, святого, мирного, безгрішного Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела мирного, вірного наставника, охоронця душ і тіл наших, у Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення, відпущення гріхів і прогрішень наших у Господа просім.
Подай, Господи.
Доброго, пожиточного для душ наших і миру для світу, Господа просім.
Подай, Господи.
Остаток життя нашого в мирі, покаянні завершити у Господа просім.
Подай, Господи.
Християнської кончини життя нашого безболісної, беззаганної, мирної і оправдання на страшному суді Христовому просім.
Подай, Господи.
Єдність віри і причастя Святого Духа випросивши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного, Бога Отця, і мовити.
Тобі, Господи. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Молитві щедротами людинолюбієм, твердо синозі, ти благословений і святим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Будьмо уважні, святає святих.
Єдин свят, єдин Господь, Ісус Христос, на славу Бога Отця. Амінь. Радуйтеся, праведні в Господі, правим належить похвала. Блаженні, яких вибрав і прийняв ти, Господи, і пам'ять їх з роду в рід. Алілуя, алілуя, алілуя. В ім'я Отця і Сина, і